Джон Салліван, керівник організації «Герої світла», запропонував розробити гру, яка допоможе дітям України, які потерпають сьогодні і вимагають психологічної підтримки. І дуже приємно, що саме київські манівці, вони долучені, вони активні, вони задають питання і виступили такою не просто фокус-групою, на яка може оцінити ці пропозиції, які зараз розробляються в цьому напрямі, а вони є творцями і реально амбасадорами цього проєкту.
Я дуже рада була бути дотичною сьогодні на зустрічі, стати початком чогось великого і того, що допоможе нашим українським дітям, підліткам, можливо, моїм знайомим, друзям, братям чи сестрам в певній психологічній допомозі.
Мені дуже сподобався цей захід, адже він дуже є актуальним в умовах вторгнення Росії в Україну та посягань на державний суверенітет, що дуже актуалізує дану тему психологічної підтримки підлітків та дітей, власне, та реабілітації в умовах війни.
Дуже цінно, що ми можемо бути залучені до такого великого і перспективного, зокрема, проєкту, що ми можемо брати участь у генерації ідей і в їх подальшій реалізації.
Це взагалі велика честь долучитися до цього проєкту, який допоможе цьому поколінню українців, наступному поколінню українців справитись з тим, що зараз переживають, та нанести це далі в майбутнє.
Я думаю, що цей застосунок буде досить корисний і важливий для нашої молоді, враховуючи обставини, які у нас зараз склалися в Україні.
Насправді був дуже радий бути на даному заході серед людей, серед однодумців, які зацікавлені у розвитку України і, відповідно, у вирішенні питань і проблем, які, на жаль, вже наявні у нашому суспільстві. Хочеться, звісно, побажати реалізації актуального проєкту, який має неабиякий потенціал.
Такі заходи, на наше переконання, вони дадуть можливість нашим дітям, нашим вихованцям подолати страх, подолати тривогу, подолати напругу, хоча б на якусь хвилечку знову побути тією безтурботною дитиною, якими вони мають бути. Ми дякуємо за долучення в цей проєкт, який дасть нашим дітям відновлення, ту резильєнтність, якої ми всі зараз потребуємо.